Усім привіт, з вами Юра, магазини грилі все для барбекю. І сьогодні хочу показати вам цей прекрасний алюмінієвий газовий балон об'ємом двадцять сім літрів або ж одинадцять кілограмів. Це AluGas, один з найбезпечніших і найлегших газових балонів у світі. Він зроблений з авіаційного алюмінію і більше ніж на п'ятдесят відсотків легший за свої металеві аналоги. Пояснюю. Це металевий газовий балон об'ємом двадцять сім літрів. Це алюмінієвий газовий балон об'ємом двадцять сім літрів або ж одинадцять кілограмів газу. Називайте це як хочете. Але тут пише тара десять кілограмів, тобто він важить. Тут пише тара п'ять з половиною кілограмів. п'ять і десять. Різниця в два рази. Можливо, для когось це буде не так важливо. Оце, що він такий легкий. Але я часто таскаю своє газове обладнання. У мене є газова плита, в мене є газовий обігрівач, в мене є три газові грилі. І повірте, моменти, коли ти затаскуєш ці балони на другий, третій, дванадцятий поверх і потім назад, повірте, цих п'ять кілограмів може грати велику роль. Ну і варто сказати, що зараз в Україні представлено два розміри алюмінієвих балонів на шість і одинадцять кілограмів, або чотирнадцять і двадцять сім літрів газу. І вони реально легесенькі. Звісно, вага алюмінієвих балонів не їхній єдиний плюс. Вони вибухобезпечні, вони легкі і вони не піддаються корозії. Тобто вони практично вічні. Ну, направду. Тобто вони не ржавіють, прикиньте. Де ви їх не використовували? В воді, в снігу, в болоті. Протерли, помили та з керхера кінець кінців вальнули. І все. І вони будуть користуватися. Я, до речі, тому люблю грилі алюмінієві. Є газові грилі алюмінієві, і вони прям вічні, серйозно. І оця універсальність алюмінієвих балонів робить їх реально дуже-дуже популярними. Їх використовують і в бізнесі, і в ресторанному бізнесі, і в домашніх цілях, і на кемпінгах, і, в принципі, по цілій Європі ви можете бачити балони саме AluGas. Ну і найцікавіше, вони оснащені вибухобезпечними вентилями ка ел еф, які мають спеціальний клапан і в разі надлишку тиску газу стравлять лише цей надлишок, і балон залишиться цілим, і газ залишиться у ньому, і він не вибухне, на відміну від оцих радянських черв... Та що я... Що я говорю? Вот, від оцих всяких радянських червоних, які вже давно місце в музеї, тут таке написано. Тому це легко, безпечно, круто і довговічно. Ну а також до вентиля ка ел еф, на відміну від радянського типу балону, можна легесенько рукою прикрутити редуктор. Просто ось так. Ліва різьба, докручуємо до кінця і не треба дотягувати ключем. Звісно, якщо редуктор у вас також стандарту ка ел еф. І все, і можна користуватися. Але якщо у вас редуктор, наприклад, ось такого старого радянського зразка, його також можна використовувати і з вентилями типу ка ел еф, єдине, що треба буде докручувати вже ключем. Сильно, серйозно. Або позбуватися таких редукторів.
Ну і не забуваємо, що усі балони заправляються пропан-бутановою сумішю, яка є безпечною для людини у процесі горіння. І усі балони газові ми заправляємо, не зважаючи від температури і пори року, лише на вісімдесят відсотків, тому що при різних температурах газ може розширюватися. От і все. І ще одна важлива інформація. Усі газові балони і газові прилади використовуються лише при плюсових температурах, тому що вже при температурі в районі нуля газ погано випаровується із балону, а при мінусовій температурі запустити якесь серйозне газове обладнання на вулиці буває ну дуже і дуже проблематично. Тут є два виходи. Ми можемо зберігати газові балони до використання десь там в приміщенні, гріти їх і тоді швиденько винести на вулицю. Але такого вистачить на хвилин тридцять, вони все рівно замерзнуть. Або ж підігріти балони. Так-так, підігріти газовий балон. Це підігрів газового балону. Простий такий кожух, сорочка, називайте це як хочете. Може навіть шуба для газового балону. Він отак одягається, підключається до двісті двадцять, регулюється температура, і ваш газ завжди готовий до використання. Ну і ще одне, про що я завжди кажу, це перехідник. Перехідник для заправки газового балону. Я завжди раджу мати свій такий перехідник і під час того, як ви приїжджаєте на автозаправну станцію, використовувати, власне, свій. І самому, більш того, накручувати його на вентиль, тому що заправщики дуже часто дуже жорстко або швидко закручують і можуть пошкодити вам вентиль. А от замінити вентиль набагато дорожче, ніж купити свій перехідник і завжди мати його з собою. З вами був Юра, магазини грилі «Все для барбекю». Якщо залишились запитання, ставте їх у коментарях до цього відео і, в принципі, дайте нам знати, чи такі відео для вас були корисними. Побачимося, і все буде Україна!